Вітаємо всіх у нашій хатинці. Тиждень пролетів непомітно, а це, відповідно, новий випуск дайджесту для вас, любі глядачі. Почнімо з чуток. Відомий інсайдер Джеф Граб на одному з подкастів розповів, що презентація PlayStation Showcase відбудеться у травні, як завжди. Точної дати не було названо, але повідомив, що покажуть ремейк Silent Hill два, нову гру з серії Astro Bot та інші проекти. А сама презентація триватиме близько години. Нагадаємо, що на минулому Showcase анонсували та показали такі новинки, як Alan Wake два, продовження Spider-Man, ремейк Metal Gear Solid та ще декілька цікавинок. Як щодо вас, пишіть, на які анонси чекаєте, та обговоримо це у коментарях. Не відходячи від теми ігрових презентацій, Ubisoft також вирішили провести власну виставку десятого червня в Лос-Анджелесі. Як пам'ятаєте, сьомого червня відбудеться Summer Game Fest, тож юбікам варто піднапружитися, щоб здивувати глядачів. Наприклад, можуть показати XDefiant – безкоштовний шутер, анонсований декілька років тому, різні трейлери Star Wars Outlaws, Assassin's Creed Red та, можливо, нові подробиці щодо Assassin's Creed Infinity. З насправді цікавого можуть офіційно презентувати Rogue Prince of Persia, нову roguelike гру в серії, яку, звісно, планують підтримувати безкоштовними оновленнями. За даними інсайдерів, проект розробляють чотири роки, а реліз планується в дві тисячі двадцять четвертому. Стало відомо, Saber Interactive, про яку ми нещодавно розповідали, продовжує працювати над ремейком Star Wars Knights of the Old Republic. Меттью Карх дав інтерв'ю ай джі ен, де розповів про активну розробку гри, але без жодних деталей, з натяком, що до релізу ремейку далеко. Нагадаємо, що проект анонсували ще у дві тисячі двадцять першому році. Згодом студію Espy відсторонили від розробки та передали руснявій Saber Interactive. Після цього багато хто вважав, що ремейк взагалі скасували, але минулого листопада Джейсон Шрайер підтвердив, що над грою досі працюють. Важко сказати, що чекає ремейк з такими розробниками, дивлячись на минулий результат, тож наше сердечко болить, уявляючи якість майбутньої гри. Вічно жива G T A Online отримає ще одне, ну майже останнє оновлення. Про це повідомили Rockstar. На сайті вони анонсували Vinewood Club Garage. Це майстерня та застосунок на ігровому телефоні для автомобілів, який полегшить доступ до особливих переваг клубу. До речі, всі підписники G T A Plus з квітня по серпень отримуватимуть додатковий бонус у розмірі одного мільйона доларів. До чого ми згадали цю підписку, здивуєтесь ви? А все тому, що згодом до неї додадуть класику від Rockstar – Bully та ел ей Noire. А ось Red Dead Redemption разом з доповненням вже з'явилася у підписці, вартість якої складає сто дев'яносто чотири гривні на місяць. Начебто непогана можливість поринути у класику. Можливо, хтось вже придбав?
Stellar Blade не встигла релізнутись, а розробники пообіцяли безкоштовне оновлення після релізу. У нещодавному інтерв'ю студія повідомила, що гра отримає режим «Нова гра плюс» та нові костюми для головної героїні Єви. Поки що невідомо, чи отримає гра великі доповнення, але Shift Up не виключає такої можливості. А генеральний директор запевнив, що у грі не буде донату. Реліз Stellar Blade відбудеться двадцять шостого квітня ексклюзивно на PlayStation п'ять. Для всіх бажаючих вийшла безкоштовна демо-версія гри. Жахлива новина для гравців Apex Legends. З'явився збій, який повністю скидає дані облікових записів та видаляє прогрес. Respawn звернулись до гравців з вибаченнями. Користувачі розповіли, що це впливає на їхню статистику, рейтинговий процес та інші важливі дані. Тож сподіваємося, з вашими акаунтами все добре. Наостанок нагадаємо, що нові ігри з PlayStation Plus Essential вже можна забрати. А якщо ви прогавили цю новину, запрошуємо до минулого відео, де ми коротко про них розповіли. А ось у квітні, окрім звичайного переліку пі ес Plus Extra, до підписки потраплять Dave the Diver та Tales of Kenzera Zau. Diver – це пригодницький симулятор менеджменту, у якому гравці досліджують морські глибини та збирають інгредієнти для власного суші-ресторану. Окрім цього, у грі присутні різноманітні міні-ігри, тому нудьгувати буде ніколи. Натомість Tales of Kenzera – це два і п'ять де сюжетна метроїдванія, події якої відбуваються в міфічному африканському сеттингу. А реліз заплановано на двадцять третє квітня. Наразі ми розповіли вам найцікавіші новини за цей тиждень, а ви поділіться своїми. Як завжди, неймовірно дякуємо всім за вподобайки, підписки та повний перегляд. До зустрічі, Соні Бої та Соні Герли.